Замість того, щоб створювати новий проект, я вдосконалила цей. Це гра «Мій домашній улюбленець». Я тут створила пускову панель та до кожної дії додала звук. Давайте, дивіться, ми тут, у нас є два варіанти дій. Ми можемо тут почати гру та прочитати спершу інструкцію. Давайте прочитаємо інструкцію. Тобі потрібно доглядати за Нано, годувати, пестити, вкладати спати, слухати музику і навіть стригти. Це гра для тих, хто хоче стати справжнім господарем або господаркою. З Нано не буде нудно. Ми ще раз нажимаємо е, на нашу інструкцію, і вона в нас зникає. Тепер ми можемо запустити гру.
Вітаю, мене звати Нано.
Нано в нас привітався, і ми можемо робити всякі дії. Давайте для початку його нагодуємо. Він у нас їсть кавунчик і повертається на своє ліжечко. Тепер ми можемо його попестити. В нього з'являється сердечко, він відтворює звук і знову повертається на первоначальний образ. Тепер давайте з вами поспимо. У нас, відтро... У нас відтворюється звук і йому сняться сни. Коли він вже проснувся, ми з ним можемо послухати музику. Він слухає музику і в нього з'являються нотки над головою. Коли ми з вами послухали музику, давайте з ним пограємо в м'яч. Він нас буде бігати за м'ячем, доки його не спіймає. А коли він його спіймає, то нас будуть чекати оплески. Ну і давайте вже під кінець гри його пострижемо. В нього зникає його шикарна шевелюра, і творюється звук, і через десять секунд знову вона в нього з'явиться. Ось. Ось така в мене вийшла вдосконалена вже гра. Дякую за увагу і до зустрічі!